ПРРО Cashalot підтримує інтеграцію з POS-терміналами ПриватБанк, Прінтек, Ощадбанк та терміналами будь-яких банків, які працюють по протоколу з'єднання B P O S один і можуть бути підключені до вашого пристрою через U S B-порт або по локальній мережі. В даному відео розглянемо підключення POS-терміналу, який працює по протоколу B P O S один і з'єднується з вашим пристроєм за допомогою U S B-порту. Для початку роботи з даними типами пристроїв потрібен POS-термінал будь-якого банку, який підтримує роботу по протоколу з'єднання B P O S один і в якому налаштовано режим роботи через порти U S B. З'єднайте POS-термінал з вашим пристроєм, використовуючи відповідний кабель, та запустіть робоче місце касира Cashalot. Натисніть кнопку головного меню, що розташована ліворуч у верхній частині екрану, та відкрийте розділ «Налаштування». Перейдіть в категорію «Додаткове обладнання» та оберіть POS-термінали. В меню «Тип конфігурації» з запропонованих варіантів виберіть пункт «Протокол B P O S один U S B слеш ком». У полі U S B слеш ком порт буде відображено пристрій, що підключено до відповідного порту. Налаштування номеру еквайра залиште такими, які ви бачите на екрані, а якщо в чек потрібно заносити назву банку еквайра, заповніть відповідне поле. Щоб упевнитись в тому, що налаштування виконані правильно, натисніть кнопку «Перевірити з'єднання», після чого на екрані з'явиться повідомлення про вдале підключення. Для завершення налаштувань натисніть кнопку «Зберегти». Тепер можна перейти до реєстрації розрахункових операцій. Відкрийте зміну та додайте в перелік всі необхідні товари. Виберіть тип оплати «Оплата карткою» та натисніть «Провести оплату». Після чого інформація про суму, яку повинен сплатити покупець, автоматично буде передано в POS-термінал. Прийміть оплату від клієнта і дочекайтесь підтвердження проведення платежу. Після чого чек буде зареєстровано на Ф С К О із зазначенням в ньому обов'язкових реквізитів, які будуть передані в ПРРО з POS-терміналу автоматично. POS-термінали Прінтек та Ощадбанк, які з'єднуються з вашим пристроєм через U S B-порт, налаштовуються аналогічно. Як підключити термінал за допомогою U S B-порту від ПриватБанку, дивіться за посиланням під цим відео.